В історії шведських прикрас є одна тіара, яка зараз є загубленою, але не згадати її зараз я не могла. Це перлова та діамантова тіара принцеси Христини. Спочатку ця тіара належала королеві Швеції Софії. Софія залишила прикрасу своїй невістці, а та своїй доньці. Цю доньку звали Ельза Седергерн. Вона була хрещеною мамою принцеси Христини, і вона захотіла залишити цю тіару саме принцесі Христині. Хто така принцеса Христина? Це молодша сестра Карла Густава. Їй зараз 82 роки. Так ось, пані Ельза подарувала принцесі Христині цю тіару ще на її 21-й день народження у 1964 році. Та її часто носила, як це буває і у британських royals, коли в тебе є твоя особиста тіара, то ти цю прикрасу носиш набагато частіше. Аж як історія тіари має сумний фінал, на жаль. У травні 2012 року 19-річний друг і гість принцеси Христини та її чоловіка отримав, на жаль, доступ до їх сейфу. І він викрав тіару під час вечірки, коли принцеса Христина проводила для гостей екскурсію їх будинком. Злодій зі сльозами на очах потім зізнавався, коли його спіймали, що дорогою з квартири він зупинився на державному мосту, за ними гналися, і він зрозумів, що немає для нього жодного виходу, він викинув цю тіару у воду, просто в паніці. Дайвери не змогли знайти тіару. Тіара залишається втраченою для історії ще й таким варварським методом.